Пронто, пронто, мої кохані, з вами ваш найкращий зірковий таролог HANNA. І так дивимось, ти явно не очікуєш цього. Ви знаєте, я записувала вам відео вчора, тому що пообіцяла собі, бо мені дуже подобаються YouTube-підписники, але у мене щось з телефоном не вистачає пам'яті. Цю проблему так і не вирішила, але вирішила з вами поділитися цим. Зараз думайте про себе, а я думаю про вас. Поки помішу, дякую вас за підписки, за донати, за те, що змінюєте своє життя завдяки моїм амулетам, які роблю тільки я. Добавляйтесь в мою групу Telegram, в шапці профілю посилання на групу Telegram, там відгуки реальних людей про те, як амулет змінив їх життя. Але кажу зразу, сонечки, халяви не буде. Для того, щоб ви змінилися, як говориться, треба заплатити. А плата в цьому випадку – це ваші трансформації. Але без трансформації нікуди. В будь-якому разі вас примусять трансформуватися, тому що наша душа прийшла сюди розвиватися. Тож краще не чекати, поки вас же приб'є до землі, і потім замислитися, а що я роблю не так? А краще піти в трансформацію під наглядом вищих сил, те, що я роблю. Мені потрібно тільки знати вашу дату народження і все. І так, що ви явно не очікуєте? Ох, як мені цікаво. Угу. Як тут зірки запалали. Ви явно не очікуєте, що є король мечів, є якийсь чоловік. Нос чухається. Сто відсотків є. Король мечів. У когось це чоловік із минулого. Це чоловік, який холодний, чоловік, який не демонстрував вам своє кохання. Він міг триматися осторонь. Ну як, начебто і з вами, а при цьому не розумієш, кохає він, не кохає. Він може був дуже бути різким. У когось зараз такий чоловік. Це людина, яка знов-таки, король мечів – це як сталь. Від нього віє холодом, розумієте? Це людина певних, скажімо так, правил, які є тільки в нього в голові. Він може кохати, але він ніколи це кохання не висловить. Саме теплоту відчути дуже важко. При цьому ще він, він ніколи не приймає рішення, керуючись серцем. Для нього це дурня і сміхотня. Він приймає рішення, керуючись головою. Тут, звісно, є один класний плюс цьому королю мечів, що якщо він приймає рішення, то він же дуже рідко розлучається, це дуже рідко.
Ну, але знов-таки, момент розлучення – це таке, знаєте, іноді краще розлучитися і прожити щасливе життя, ніж не розлучатися і бути з цим чоловіком. У кожному своє я за сім'ю, за родину, але все ж таки. Так ось, ви у нього кохана жінка. Ви явно цього вже не знаєте. І далі пуста карта. Тобто, дивіться, між вами взагалі нічого немає. І невідомо, що буде далі, але якось в просторі він вас тримає. І тут карти кажуть, що довгий час хтось із вас в цих відносинах намагався начебто ходити на ходулях. Тобто, що значить ходити на ходулях? Це, ну, ходити, як ходити по-новому. Да? Нас навчили батьки ходити на ногах. Ну і ми всі люди. А тут на ходулях. Тобто хтось намагався вивчити нові правила свого життя, живучи з цим чоловіком. Я думаю, це про жінку кажуть чи про чоловіка? Це кажуть про того, ну кажуть, взагалі-то у них взаємне кохання. Тут кажуть, що кожен із вас, якось ви зустрілися, але кожному з вас приходилось вчитися чомусь новому. Розумієте? Тобто ви були один для одного якимись нетиповими. Як ви для нього була жінка, яка така мені попалася перший раз, і з нею треба якось по-іншому спілкуватися, по-іншому себе поводити, так і він для вас. Ви теж розуміли, що якось щось, ну, тобто шукали один до одного якийсь індивідуальний підхід, скажімо так. І що? Які карти, зайки, ви бачите? І що? Ну він що, дівчата? Він же з цими мечами думає постійно, але рішення він так і не прийняв, сонечки. Він тут намагається сам з собою вибрати чорне чи біле, біле чи чорне, та як йому далі жити, з вами чи без вас, але таке рішення не прийняте. Але карти кажуть, що все ж таки, поки він був холодний, він рішення прийняв, враховуючи те, що ви його, він вас любить, він це зрозумів, він готовий до, для вас бути імператором. Тобто чоловіком, який готовий взяти на себе відповідальність, чоловік, який знає, як поводитися з жінкою.
Тим паче жінку, яку кохає. Він вміє надати цінності жінки, як чоловік, який готовий забезпечувати, готовий мати з вами дітей. Так, і тут карти кажуть аркан зірка. Три старші аркани, ви послухайте. Імператор, зірка і ієрофант. Карти кажуть, що він хоче здійснити своє бажання. Ви зараз дуже далека від нього. Але тут може говоритися і про ваше бажання, що ви вже, ви кажуть вже, тут у вас пуста карта, ви вже могли взагалі вже думати, що з ним нічого не буде. Бо по зірці це як долетіти до зірки, тобто які бажання, ви вже і забули про всі бажання, які у вас були з ним. Але карти кажуть, що ні, що він таки хоче здійснити ваше те бажання, колись вами загадане. Виходить ієрофант. Тобто, так, тут, тут сонечки, по-перше, він міг помудрішати сто відсотків по ієрофанту, тому що пройшло дуже багато часу. А по-друге, він хоче запропонувати брак, вінчання. Але тепер він хоче, але поки що не діє, розумієте? Тобто він то рішення прийняв і розуміє, що треба бути вам імпера... йому імператором біля з вами, бо ви для нього зірка, це сто відсотків. Ви та жінка, яка має ті риси і зовнішні, і внутрішні, які навіть йому ніколи у вісні не наснилися. Але він, дивіться, він, він це розуміє, але чому остаточно не прийняв рішення? Не прийняв, тому що я й казала правильно, тому що він розуміє свою функцію рядом поруч з вами тільки ієрофант, але поки не бере на себе активну позицію. Розумієте? Тобто, ну, він розуміє, що це треба робити, але не робить. Боже, я правильно все кажу, тому що тут карти прям випадають. Причому він думає, кажуть карти, вже довгий час. Оце він королі мечів, холодний, злий на вас, е, ображений. І довгий час він це рішення приймає. І тут карти кажуть, що він, він все звішує, да, двійка пентаклів. Він би хотів і вас мати, і життя своє те, яке було до вас. Чому на ходулях? Тому що йому треба мінятися, мати. Але ж ні. Але ж ні, він розуміє, що ні, що йому треба бути разом з вами тільки імператором. А це зовсім нове життя. І знов пуста карта, розумієте?
Тобто все ж таки оце бажання запропонувати вам ієрофанта, ви розумієте, це як його така мрія, нездійсненна. Хоча карти кажуть, це все було б здійснено, якби він пішов в цей бік. Розумієте? І тут так, під ієрофантом королева Пентаклів. Тобто він розуміє, що ви жінка, з якою, на якою можна одружитися, жінка для стабільних відносин. Крім того, він розуміє, що ви забезпечена жінка. І тут він стоїть на вибору шляху. Розумієте, він думками приймав рішення, думками прийняв, що так, вона кохана жінка, з нею тільки по-імператорськи. А тепер, розумієте, він розуміє, що йому треба діяти, але наступний етап, цікаво, він буде скільки тормозити, скільки він буде до вас йти, ще рік чи скільки, чомусь, що він давно вже до вас йде, бо пентаклі випадають. То тепер йому треба на якусь дорогу стати, вибрати, а він ніяк не може. Розумієте, він в терзаннях, але карти кажуть, що причому це вже затрималось на ще більший час. Але карти, але, але, без але. Рішення таки він прийме. Вісім жезлів. І дуже скоро він проявиться. Вже була ця карта вісім жезлів. Це дуже скоро. Вісім днів, вісім годин. вісім, вісім, восьмого, вісімнадцятого, двадцять восьмого. Ну що, карти кажуть, що тут взагалі ви не спілкуєтесь і не бачите. Тут я бачу взагалі обмеження щодо спілкування і бачення, або ну, тут таке, тут відчуття, що ви взагалі не спілкуєтесь і не бачитесь. І дивіться, йому заважає його егоїзм. Він дуже егоїстичний, аркан сонце на нього випав. Чому він і ніяк не може? Він би міг бути імператором, сонечки мої, зайки. Але він настільки себе любить, що він не хоче відпустити і старе життя, але б і вас би в нове б запіхнув би. Розумієте? Тут взагалі, коли ви були з ним в парі, ви вам настільки було важко, зайка моя, тому що він був холодний, а ти була королевою чаш. Ти йому просто дарувала своє кохання безмежно. Тобто навіть не без погляду назад, розумієте?
Це взагалі це меч і вода. Тобто ви приймали все оце його негатив, меч. Да, тому що вода, вона тут, ну, вода, вона, в неї можна все кинути, мечом зайти, вийти. Тобто наскільки ви були до нього розкритою. А він оце мечем там вас, розумієте, ковиряв, вибачте. Ну і тут карти кажуть, що? Що його егоїзм ще проявляється в тому, що він же ж хоче як по імператору проявитися. Так, щоб зразу перемогу отримати, щоб ви зразу сказали йому да, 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 розумієте, так, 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 сказали. Тому він і не діє. Але кажуть, що кохання там, ну, туз чаш, тобто шанс є, кохання кипить, закипає і нагрівається. Ох-ох-ох. Ну що, тут він розуміє, що ви імператриця. Він, чому він розуміє, що йому треба стати імператором, навіть не королем, що ви імператриця, ви для нього особлива жінка. І він це усвідомив в той час, поки ви були з ним, не бачились, не спілкувалися або в обмеженнях. Тут мож, у когось можуть бути діти спільні, але не обов'язково. Він розуміє, що ви особлива жінка. Ви на особливому щаблю у нього знаходитесь. Ви та жінка, яка гідна. Тобто ви гідна, по його міркам, ви, ви найкраще, що було в його житті серед жінок. Він бачить вас і мати, і класну дружину, і людину, яка вміє все. В всіх сферах життя у неї лад. Ну що карти? Карти кажуть, і що? Тут він по егоїзму своєму розуміє, що ну, повертати вас просто, щоб повернути для себе, це можливо, але цього буде замало, він розуміє, бо ви імператриця, а імператриці треба щось дати, розумієте? Про це це не королева чаш, як він, він вас недооцінив спочатку. Це не королева чаш, якій, аби веди себе нормально, відповідай на її оце відкрите серце, буде тобі щастя. Ні, імператриця, вона дає, але вона і чекає на зворотній зв'язок, причому на гідний, на повноцінний обмін енергіями. Ну, що я скажу вам? Тут, уявіть, аркан мир і аркан смерть поруч. Все ж таки людина хоче закінчити з тим, що між вами велика відстань. Так.
І він хоче, четвірка жезлів, жити з вами під одним дахом, дахом, мати брак. Я правильно кажу, вищі сили? Ну, кажуть, ви жінка забезпечена, самодостатня. Він іде, тому він іде до вас як імператор. Так. А ну. Так, а як скоро він проявиться, вищі сили? Як скоро він проявиться? Ой, двійка пентаклів, зайки. Він там щось зараз, йому треба щось мобілізувати в своєму житті, або два джерела доходів. Але кохання до вас полихає. Тут він зараз заробляє гроші. Ієрофант. І мудрішає, до речі, нехай мудрішає. По ієрофанту він стає більш мудрим. Так, аркан сила, подивіться, круто. Він тут повинен побороти якісь свої звички. Е, у кожному з нас живе всередині тваринні інстинкти. Хоча тварини дуже люблю, але тваринки вони так, що вони захотіли, вибачте, попісяти, вони сіли. Ми ж люди розуміємо. От у нього є якісь залежності, які не давали йому нормально з вами жити. У когось алкоголь, у когось інші жінки, у когось аб'юз, це також, у когось е- ігрові автомати, все що завгодно. То він такий, ієрофант і сила, дуже круто. Він поборить у ці свої тваринні інстинкти, він візьме верх. І що він усвідомив в розлуці з вами? Він усвідомлює, що ви захищаєте свої особисті кордони, що ви дуже на нього вклалися і тепер чекаєте на нього, він так думає. Він усвідомив, що він був щасливий тільки з вами в коханні. Розумієте? Вищі сили, дайте пораду, пораду моїм феєчкам. Феєчкам – це всі ви, мої дівчаточки. Дайте пораду моїм феєчкам. Ох, порада, п'ятірка чаш. Карти кажуть, що в свій час ти вже вклалася дуже в нього, але не отримала повноцінного енергообміну. Так яка порада стосовно цього чоловіка? Боротися, боротися, тобто відстоювати свої особисті кордони, те, що він відчуває, свої права. Яка ще порада? Туз мечів. Тут навіть вам кажуть, взагалі, можливо, його і не підпускати. Або дуже серйозно, ну як, туз мечів – це провести з ним серйозну розмову і не одну, я так думаю. А чи варто, феєчки, пускати його в своє життя?
П'ять пента кажуть, не пускайте, зайки. М-м. Не пускайте, тому що він знов вас виведе з цього стану. Ви зараз сидите достатньо гідно, тобто ви вже знайшли баланс в своєму житті, а тут прийде він. Яка ще порада феєчки стосовно цього імператора? Думати головою. Все про це говорить. Зайки, вас тут багато дивиться, тому, будь ласка, умоляю вас. Як говориться, ви всі, деякі з вас думають, що у вас є доля, долю ви робите самі. Включайте голову, будьте як він, як король мечів. Відключайте серце і рішення приймайте головою. А що значить головою? Це мати особисті кордони, я хоча він розуміє, що вони у вас є, відстоювати їх і ні кроку не вліво, не вправо, не вперед, в тому плані, що дивіться на його дії, що він буде робити для вас. Тут багато хто мені пише, феєчок, про те, що HANNA, ви говорите, що не треба чоловіка до себе швидко підпускати, ну, я маю на увазі до свого тіла. Так це новий чоловік, зайки. А коли і не треба підпускати, а коли це чоловік, чоловік, яким ви вже розійшлися, і він знов повертається і вам праводу якусь городить, ви розумієте, про що я? То тут треба взагалі дивитися на його дії, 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 тому що раз в річку війти можна не в ту і вийти, і ви це і зробили. Але трансформація проходить. Але коли ви два рази входите в цей омут, ну то тоді вже ви дура, вибачте. Зайки мої, дуже вас люблю. Підписуйтесь на мій телеграм, підписуйтесь на мій інстаграм. І буде вам щастя!